Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де краще ти виховав сина та дочку, моря і гори, ліси і озера. Відчуй це душею, розкрийся весела, культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині.
Що знімаєш?
Можливо, ще поки не все про те знаєш, та найголовніше, що прагнеш, бажаєш.
Що за пісня?
Будь з нами, будь українцем,
А.
Українцем!
радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята й до зброї підемо разом з тобою.
Ну,
Сейчас прийде.
Ми впевнені, сильні, ми мужні і порядні, і вибір без вибору нам не прийнятний. Привітній спільноті своє здобувати, і серце до серця, і хата до хати, а до побратима протягнемо руку, і тим ще сильніше підтвердимо злуку великої нації, спрагу народу, вабуємо водами Сяну та Дону, а ти перемогам народу радієш, і про власний внесок у них завжди мрієш.
Я снимаю вообще тут, но при этом свет включил.
Працюй над собою, люби дане Богом, бо твій власний приклад є допомога. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята й до зброї підемо разом з тобою. Слава Україні!
Героям слава!
Пробуємо разом, приспів і... Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї, підемо разом з тобою. І будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився, і на свята, і до зброї, підемо разом з тобою. Слава Україні!
Героям слава!
Будь з нами!
Будь українцем!